Вітаю! Канал Інна колекції Скарби вироби зв'язала на подарунок ще один светр. Нитки виробництва Турція. Пишуть, що це сто відсотків акрилік, в ста грамах чотириста п'ятдесят метрів. Пішло у мене цих ниток п'ять мотків. Візерунок – це різновид павлинячого хвоста. Маємо акценти на плечах, такі як погони. Рукав тачний, теж виконаний візерунком павлинячий хвіст. На рукавах є акценти в районі локтя. В бокових швах все акуратно вийшло. Є стиковка по малюнку. Воротник шалевий зі стойкою, прикрашає комірець, брошка з вітражного скла та латуні. Брошка сучасна, ручна робота, придбана нами у місті Львів. Сподіваюсь, що людина, якій це буде даруватись, буде задоволена, їй сподобається і річ підійде. Мені подобається. Яка думка у вас? Мені цікаво. Чекаю коментарів. До побачення.